Всім привіт! Поговоримо про розпашні ворота. Центральний упор обов'язковий. Відкривання розпашних воріт всередину. Упори не обов'язково ставити. При монтажі правильно їх виставити. Все буде гуд. Відкривання на вулицю. Упори бокові обов'язково, але не завжди є можливість їх поставити. Нема можливості поставити, будьте готові рано чи пізно ремонтувати їх. Чому? Тому що бувають моменти, коли ви приїжджаєте, відкриваєте ворота, заїхали, поки ви там чухались, коротше, виходили з машини, брали свої речі, ну, коротше, неважно. У вас там блимнуло світло, у вас плата перезагрузилася, і ви нажимаєте на пульт, очікуєте, що ворота, коротше, хеппі-енд закриються, а тут хеппі-енд і створки, коротше, виламує штоки. Тому ставимо упори або зарані телефонуємо, є модельки з фіксаторами, є пару варіантів, як вийти із ситуації, зробити свої такі міні-упори. Да? Тому, якщо є можливість, ставте упори і буде щастя. Нема, лучше порадьтесь там з 10 спеціалістами, як вийти з цієї ситуації, тому що алгоритм плати кругом однаковий. Гарних покупок всім!